Доброго ранку, діти! Запрошую вас до зимового лісу. Кого ж ми там зустрінемо? Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Звичайно, ми зустріли зайчика. Діти, якого кольору хутра у зайчика? А чому хутро у зайчика білого кольору? А якого кольору хутро у зайчика влітку? А які вушка у зайчика? А який у зайчика хвіст? Для чого зайчику довгі задні ноги? Кого зайчик боїться у лісі? А давайте з зайчиком пограємо.
Спочатку ми закриваємо пальчики ось так, а потім відкриваємо. Закриваємо, відкриваємо. Так. Ну що, починаємо? Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Показали вказівний пальчик. Можемо із пальчиків. А тепер два пальчики, як вушка у зайчиків. Ми зробити зайчика. А тепер вушка танцюють. Зайчик вушками пряде. І потім йдемо по сніжку. Вушка перетворилися на ніжки. По сніжку гулять іде. Ось такий зайчик у нас веселий вийшов.
А зараз ми з вами пограємо у гру «Хто зайвий?». Ось на галявині сидять зайчик, кішка та білочка. Хто з них зайвий? Як ти вважаєш, мій друже? Дійсно, мій друже, це кішка, тому що вона свійська тваринка. Ой, а хто це? Він дуже схожий на зайчика. Так це ж кролик, братик його.
Кролик живе у селі. Колір хутра не змінюють, адже умови життя в них не змінюються. Це свійська тваринка. А зараз пропоную потанцювати разом з зайчатами.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Діти, яка чудова, цікава та весела зустріч у нас вийшла із зайчиком. Зайчик, ми бажаємо тобі не сильно морозної зими. І щоб ти, зайчику, зустрів весну. До побачення, діти! Сподіваюся, вам було цікаво.